Ну, треба сказати, що щодня сиплеться ціла купа новин з приводу подій міжнародних, і такий досить гарячий у цьому плані виявляється місяць червень, і найближчі тижні вони також дуже важливі, розпочинаючи фактично із дня завтрашнього, тому що завтра заходи у Франції, у Нормандії, ну і, власне, президент Зеленський вирушить на зустріч із президентом Еммануелем Макроном, ну і не тільки, він матиме там ж зустріч, першу зустріч, бо ці тижні він буде мати таких дві з президентом Байденом. Так от, давайте поговоримо про цю зустріч у Франції завтрашню, про ці заходи, тому що подекуди кажуть дипломати, експерти-міжнародники, що, можливо, саме оця зустріч французька, вона для нас може бути важливішою, чим, до прикладу, G7.
Ну, дійсно, з 6 по 8 червня у французькій Нормандії та Британії відбудуться заходи з нагоди 80-ї річниці так званого Дня Д, тобто висадки союзників під час Другої світової війни в цьому регіоні, що, власне, і ознаменувало подальші переломні події під час війни, коли можна було витіснити гітлерівські війська з Західної Європи. Власне, основні заходи мають відбутися якраз таки на пляжі у Нормандії, і участь мають взяти більше 20 глав держав, у тому числі президент Сполучених Штатів Америки Джозеф Байден і британський король Чарльз III. Ну і, вочевидь, зараз була підтверджена участь президента України Володимира Зеленського, якого також було запрошено президентом Франції Еммануелем Макроном. І якраз таки очільник французької держави заявляв, що всі можливі варіанти щодо допомоги Україні будуть обговорюватися безпосередньо під час візиту Зеленського до Франції. Тобто, дійсно, ми можемо очікувати дуже плідний порядок денний під час якраз таки зустрічей президента Зеленського із партнерами під час цих роковин. І тут хотілося б, звісно, провести паралелі з десятирічною давниною. Саме тоді приймали участь і не лише західні партнери, а й тоді обраний президент України Петро Порошенко, а також президент Росії Володимир Путін. І саме звідти відраховувався, народився, да, і вів свій відлік протягом багатьох років, але ми бачимо, що він себе не виправдав, і в кінці кінців повномасштабне вторгнення Російської Федерації в Україну.
Народився нормандський формат. Дозвольте додам, пане Станіславе, дуже чітко пам'ятаю ті зустрічі, вони всі обговорювалися в моїх етерах політичних в тому числі. А нормандський формат своєю чергою породив мінські домовленості і фактично те все та й привело нас десь до цієї повномасштабної війни. Партнери країни залишились фактично ті самі, гарантії інші.
Але тут варто тут розуміти, що зараз уже не буде повторення тої ситуації, яка була 10 років назад, тому що зараз зовсім інші реалії, зараз інші обставини. Відповідно, не буде і ні Володимира Путіна, ні взагалі російської делегації. А я хотів би підкреслити, що ще нещодавно мали місце наміри запросити когось із делегатів, але був протест, і, зокрема, з боку Вашингтона і Лондона. Тож бачимо, що зараз навряд чи ми там побачимо когось від Росії. І, відповідно, не можна буде створювати якісь нові формати, тому що немає країни-агресорки і взагалі немає чого і там робити. На мій погляд, там і без того будуть дуже важливі обговорюватись питання. І, наприклад, радник з нацбезпеки Сполучених Штатів Америки Джейк Салліван заявив, що будуть місце обговорення різних таких важливих подій, зокрема і стан справ в Україні, а також те, як можна допомогти нашій державі. І це дуже важливо зараз під час того, як Російська Федерація продовжує свою агресію проти України. І, вочевидь, я думаю, що там будуть і інші важливі питання. Но саме головне, мені здається, якраз таки ці двосторонні зустрічі, які можуть там відбуватися. Тобто там буде дуже багато країн і дуже багато різних тем. І особливо це важливо незадовго до глобального саміту миру, де можна відкоригувати ті чи інші позиції, дізнатися більше, хто може бути присутнім, запросити ще додатково когось, ну і, відповідно, провести належним чином саміт у Швейцарії. Тож очікуємо на результати цієї зустрічі і зовсім інші формати, які ми можемо зараз, ніж той, що був раніше. Щодо зустрічі в Італії, то це також дещо інший трек для нас. Як відомо, і так само зі слів Саллівана, увага буде зосереджена на таких важливих питаннях, як використання заморожених російських активів для підтримки нашої держави. І це також було б дуже великим плюсом, коли зараз йдуть багато дискусій щодо того, в якому форматі, яким чином використовувати ці активи. Ну і, звісно, ми очікуємо підписання безпекової угоди між Україною та Сполученими Штатами Америки, що може увінчати всі ці зустрічі і надихнути нашу країну додатково напередодні глобального саміту миру. Тобто ми вже можемо перейти на якісно новий рівень співпраці зі США. Поки що деталей невідомо цього документа, але сподіваємося, що він буде дійсно пророблений, і ми з вами обговорили, припускали, який він може бути в попередньому ефірі, і я думаю, що він таки дійсно буде таким підготовлений належним чином, щоб врахувати усі зараз можливі варіації і все те, що може Сполучені Штати Америки надати Україні в майбутньому. Тобто сподіваємося, власне, на це. Ну і, звісно ж,
Але тоді ми, пане Станіславе, ще не знали, що Байден не приїде на глобальний саміт який відбудеться у Швейцарії, при останній нашій розмові. Тепер ми це вже знаємо. А те, про що ми прогнозували, да, на що поставить ставку Байден, власне, на свою передвиборчу кампанію, яка досить складна і досить непроста цього разу, і ну, все так дуже непросто, та? Чи, власне, обере, скажімо, вирішення питання українського. Я от хотіла би зараз за браком часу вже перейти до саміту миру і поговорити про те, що відбувається, але допоки готуємо ми глобальний саміт миру, допоки намагаємося залучити до тих 107 країн ще додаткові, працюємо з треками глобального півдня, і ви багато про це розповідали. Новий мирний план з'являється, китайці своєї, китайці з росіянами разом щось пропонують, там якісь свої варіанти. Давайте тут розставимо деталі і змаркуйте ситуацію, що це за мирний план, які країни Китай намагається зараз перетягнути на свою сторону, і наскільки це буде, ну, резонувати, скажімо, саміту швейцарському.
Ну, насправді, все те, що зараз пропонується, це ті самі, скажімо так, побажання Владимира Путіна досягти на сучасній стадії російсько-української війни замороження конфлікту, про що ми зараз багато говоримо. Вперше це було зроблено у лютому минулого року, коли, власне, Сі Цзіньпін запропонував мирний план з 12 пунктів. Зараз ми бачимо, що ці пункти дещо є в урізаній версії, вже погоджені із такою країною, як Бразилія. Ну і зараз вже це преподноситься, нібито це мирний план всього глобального півдня, що насправді не є правдою, враховуючи те, скільки країн вже погодилися прийняти участь на саміті у Швейцарії, і скільки країн підтримують цей, ну, не що інше, як план Владимира Путіна. Так і потрібно називати речі.
26 таких країн.
26, ну зараз ми бачимо, Україну підтримують більше 100 країн, і може бути таке, що і буде набагато більше тих держав, які прибудуть до Швейцарії, і це, вочевидь, не лише західні держави, враховуючи їхню кількість. Тобто тут уже солідна кількість гравців. Ми ще не знаємо, хто докладно, хто достеменно буде і на якому рівні, але тим не менше ми бачимо, що їх буде явно більше, аніж те, про що зараз говорять оці, скажімо так, союзники Російської Федерації. Насправді, те, що зараз пропонується Китаєм і Бразилією, або, скажімо так, глобальним півднем, з їхніх слів, то це є лайт-версія того, що запропонував Сі Цзіньпін, як я сказав, а Сі Цзіньпін запропонував той план, який є лайтом версією, в свою чергу, тих тих побажань і тих, скажімо, навіть ультиматумів, які звучали від Владимира Путіна ще до повномасштабного вторгнення Російської Федерації. А зараз їм вигідно було б от зупинитися на тій стадії, яка є, і відповідно Китай робить усе можливе, що може. Тому і очікувати китайську делегацію навряд чи варто в Швейцарії, навіть, здається, на мінімальному рівні вже шансів мало. І таким чином оця змова групи країн БРІКС дається в знаки, ну, поки що на цій стадії. Можливо, тут ще вплинула ситуація, пов'язана із дозволом західних партнерів по ударам на території Російської Федерації, тобто фактично це також посприяло тому, щоб вони виступили проти української формули миру і фактично вони висвітлюють глобальний саміт миру у Швейцарії як, скажімо, така західна ініціатива, і де не буде Російської Федерації, а тому і не варто нічого там робити і союзникам Росії. Ну, знову ж таки, це ще раз підтверджує поляризацію, яка має місце на міжнародній арені, і небажання ані Росії, ані її партнерів-союзників чи друзів, вже як можна там назвати, підтримувати український мирний план, а це означає і завершення війни, тому що на ті, які є пропозиції з боку того ж таки Китаю і Бразилії, вони нереалістичні з точки зору, тим паче вони ще й війну називають українською кризою, тобто нічого не змінилося. А це означає, що воюємо далі, боронимо нашу землю, залучаємо наших партнерів, ну а далі вже будемо видно, далі буде видно вже після всіх тих заходів, як розвиватиметься і мирний процес, і ситуація на фронті.
Угу. От прямо зараз шукаю мирний план, який представляли китайці, пане Станіславе, да? І ви мене поправте, якщо мені зраджує пам'ять, щоб я зараз довго не рилась і не шукала. Знайшла перше у документі з тих 12 пунктів, які пропонував Сі Цзіньпін, йдеться про наступне: повага до суверенітету усіх країн. Далі там іде про відмову від менталітету холодної війни, припинення бойових дій, відновлення мирних переговорів, розв'язання гуманітарної кризи. Повага до суверенітету всіх країн. То це чи не про збереження української цілісності територіальної?
Мені здається, тут більше Китай приховав власні інтереси, враховуючи те, що він має проблеми, скажімо, з Тайванем.
Угу.
Насправді сам Пекін це показує якості проблеми, і таким чином це фактично був би обмін тої ситуації на те, що відбувається у Китаї.
Ну, але це апелювання все одно до міжнародної юрисдикції, до міжнародного права, очевидно, на яке Росія абсолютно плює, а з іншого боку хоче, щоб все вирішувалось в міжнародній юрисдикції.
Щодо,
Ну, так не буває, це гра в дві сторони.
ну, бачимо, що тут фактично виникає парадокс. Тобто так, Китай хотів пролобіювати свої інтереси, але насправді тоді за цією логікою Росія б мала би вивести свої війська і поважати статут ООН, те, що прописано в українському мирному плані.
Да.
Тому, власне, вони вже, можливо, і відходять від тої концепції і вже пропонують там інші, там, щодо, наприклад, ядерної безпеки, щоб так само безпеки продовольчої, гуманітарної і тому подібне. Хоча бачимо, вже і від продовольчої від Китай відходить. Тобто фактично ми бачимо, що це зовсім урізана версія того мирного плану Сі Цзіньпіня, і вона тільки зроблена була тільки заради того, щоб підірвати оті намагання України зібрати коаліцію навколо української формули миру. І, вочевидь, це якраз таки сталося в контексті візиту Владимира Путіна до Китаю, який відбувся в травні місяці. Тобто, отака наразі ситуація, і навряд чи я припускаю, в майбутньому побачимо якісь зміни. Скоріше всього, Китай поки що спостерігатиме за цими домовленостями, які відбуваються якраз таки в контексті швейцарської зустрічі і те, що відбуватиметься опісля. Ну і, звісно, він ще спостерігатиме за виборчими процесами, головним чином в США, що буде після того, як американці проголосують. Ну, власне, тут дуже багато є аспектів і, відповідно, поки що говорити про якесь порозуміння абсолютно не є можливим.
Пане Станіславе, Блумберг виходить із публікацією, пише наступне. Саміт миру може домовитися про подальше залучення представників РФ. Проект рішення глобального саміту миру, який відбудеться в Швейцарії 15-16 червня, містить згадку про подальше залучення представників Росії для переговорів щодо української формули миру. От практично і теоретично після саміту, як можуть розгортатися оці події, скажімо, да, з тим комюніке, яке, очевидно, буде підписано, чи то резолюція. Що може бути далі? Як швидко може бути зібраний ще один саміт?
Ну, і насправді зустріч наступна буде, і про це можна говорити ствердно, але я, наприклад, не прогнозую, що це може навіть статися цьогоріч. Так, ми вже чули про різні альтернативні зустрічі, наприклад, в тій таки Саудівській Аравії від наших європейських партнерів, але бачимо, що і Саудівська Аравія ретранслює ті самі наративи, що і Китай, Бразилія щодо участі Російської Федерації. Так, насправді Росія повинна була б нібито сидіти за столом перемовин, але ж ми бачимо, що реалії зовсім інші, і Владимир Путін абсолютно не планує зупинятися в своєму так званому хрестовому поході проти української держави. Тому і варто це все усвідомлювати і називати речі своїми іменами.
Можливо, все таки будуть очікувати, як я зазначив, і, скажімо так, ті країни, які підтримують Росію, і наші партнери завершення виборчого процесу в США, і це дуже важливо, тому щоб да, так, а вже опісля, я думаю, вже можна буде намагатися організувати той саміт, який зміг би долучити якомога більшу кількість сторін.
Угу. 30 секунд, пане Станіславе.
Чи зможе на той час долучитися Росія, важко сказати, все залежить від того, як відбуватимуться події на фронті і яка буде загалом геополітична ситуація.
Будемо дуже сподіватися, що Росії як такої не буде вже до того часу. Але це поки що наші мрії спільні. Дякую величезне вам за те, що ви долучилися.
Спасибі вам.
Станіслав Желіховський, експерт-міжнародник, був з нами на зв'язку, кандидат політичних наук. До зустрічі в етерах. Дякуємо щиро.
Дякую вам.